Без нічого. У тапках вийшов і, і в сорочці. Все, більше нічого. Це так я і живу.
Миколі Ступаку сімдесят сім років. Він житель прикордонного села в Городнянській громаді.
Що ще?
Звідси до російського кордону менше ніж десять кілометрів. Все своє життя чоловік прожив у цьому населеному пункті. Торік, двадцять третього вересня, його будинок обстріляли росіяни. Микола каже, в той день він тільки-но повернувся з магазину, куди ходив по хліб.
Як жахнуло, очнувся, сипляться все. З потолка, думаю, пойду у хату у другу, там, ну, де в серванті гроші лежали ще. Я туди глянув, ні дверей, ні, ні хати, нема нічого. Я виходжу, і все то з хати, тут нема теж, в цій уже хаті, я в середню, там у мене три хати, в середню сидів. Нет ничего, все развалено. Виходжу, а, ще булку хліба взяв під мишку, як з магазину принес. Стався я побув, ну, взрыв у хаті, я сидів невредимый. Это все раскидало все, и железо по сто метров кругом все. И стены развалило, ничего не стало. Як я став живой, не знаю.
Чоловік розповідає, після вибуху спалахнула пожежа. Особисті речі врятувати не вдалося. Будинок, в якому тепер живе Микола, довго був нежилим.
Плитка вон то дали, це все люди дали. І ця одежа, все дали люди.
Виїжджати чоловік не збирається, навіть якщо обстріли будуть сильніші.
Не, буду вже тут умирати. Ну, хіба вже заберуть і повезуть. Ну, що, продуктів хватає, аби гроші були. В магазині тепер, самі представляєте, що є. П'ять тисяч дають пенсію мені.
На сусідній вулиці розташований будинок, в якому проживає Геннадій Білий. Він переселенець із Сеньківки. Чоловік пригадує, в той день, коли обстріляли будинок Миколи Ступака, один боєприпас прилетів і до його городу.
Вот первый пошел туда был. Я вышел посмотреть, что шифер же стреляет где-то. И второй сюда. Я слышу выход, я только успел добежать туда до крыльца. И там я упал, меня шифером засыпало.
Осколки посікли стіни будинку, дах та вікна, які досі забиті плівкою. Залишки боєприпасу чоловік ще довго збирав по подвір'ю. Після обстрілу Геннадій перевіз дружину з дитиною до Городні. Тепер він доглядає за тваринами, яких забрав з Сеньківки, працює комунальником та допомагає сусідам. Ось цим трактором минулого року він перевіз декілька родин із Сеньківки.
Мамку вывозил, родственников по братовой линии. Тоже там бабка инвалид. В кресло, в кресло подняли на прицеп. Ну, уже по холоду везли, конечно. Ну, ну, надо было. Начали грузить, начались обстрелы.
Переждали. Рядом совсем падал с минометов. Потом колхозным трактором. Ну, просто дорога была весной, дорога была разбита. Я бы этим не проехал. Колхозным дали трактор, все ж боятся. Просили, поедешь.
На питання, чому не виїхав, відповідає так.
Вот теща моя. Сюда сразу приехали, так и остался. Ну, а куда вот подумайте, ну, куда мне? Ну, например, жалко мне и технику, и все, куда его деть? Ну, вот куда? Дома нет.
За словами продавчині місцевого магазину Світлани Прокопенко, звуки пострілів та вибухів місцеві чують регулярно.
Оце як уже затишшя дні два-три, ми і вже й думаємо, це щось уже, це не перед добром. Ми вже привикли так, що тишина, це значить, жди вже, що скоро що то буде, знову обстріли. Страшно, ну живемо, а що робити? Куди діться? Багато село велике ж, ще ж є люди. Якби, ну і куди виїжджати, коли все нажито за годи, і все кидуть, кудись пекти теж якось. Да, будемо якось жити, а може дасть Бог все швидко кончиться, як і почалось.
Світлана розповідає, поки постачальники продуктів працюють регулярно, складніша ситуація з ліками, до того ж дороги є нечищеними.
Дороги ж побиті, дороги погані, дороги. Ну, медичне в нас, якби, це у нас на першому плані медичне, тому що в нас ліків, можна сказати, немає. Це треба їхати в городню або просити когось, щоб хтось привез, чи самому їхати. У нас буде вже зв'язок хороший. Ну, у нас зараз є зв'язок, і є зараз зв'язок. Ну, може, временами пропадати, от зараз є, може, потім не бути. Дітей же возять в школу в городню. Це теж страшновато.
Городнянська громада межує одразу з двома країнами – Росією та Білоруссю. За словами голови громади Андрія Богдана, наразі через постійні обстріли з двох сіл люди евакуювалися.
У нас прийнята програма підтримки людей, які переселяються. Ми вже купили десь вісім-десять будинків. У нас виїхало село Сеньківка повністю, Берилівка. Сьогодні вже виїжджає Гасичівка, тому що постійними під небезпекою. Були ми мовченці, то є бажаючі їхати, тому що вже поряд були, прилітали снаряди, то люди бояться знаходитись там. Звичайно, у нас на цей рік полтора мільйона грошей передбачено на цю програму. Якщо так взяти, то це десь на десять-п'ятнадцять будинків. Якщо ми їх використаємо, будемо шукати можливості.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне, Новини, Чернігів.